Всім доброго дня, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня і я пересаджую свої гортензії, займаюсь пересадкою. Значить, показую вам, у мене ось тут на моїй грядці росли дві гортензії, ось одну вже я викопала, ось в цій ямці вона була, це Сільвер долар. А рядом отут з нею ось росте гортензія Діамантіно. І вони мені от по своєму фарбуванню, от, вони мені похожі, гортензії. Я хочу, щоб були якби контрастні кольори. Да? Хочу сюди якусь посадити червонішу, щоб вона, коли вона міняє колір, була червоніша. Значить, ось Сільвер долар, подивіться, яка, я вже її показувала в своїх відео. А це ось тут у мене Діамантіна. От бачите, вони схожі. От. Значить, я пересаджую Сільвер долар. Ось, ось приготувала їй ямку ось сюди під, під сітку, тут межа з сусідами. І ось отут у мене буде Сільвер долар. Вона росте велика гортензія, до півтора метра може вирости, так що тут можна їй розвиватися і буде трошки прикривати, як кажуть, сітку, ну і так далі. Ось, значить, подивіться, оце Сільвер долар, ось вона у мене так була сформована, посаджена е, минулим літом, рік назад. Оце вона так у мене виросла і хочу показати вам її кореневу. От бачите, як розрослася за рік коренева система. Дивіться, я її викопала лопатою. От, і хочу показати, що коренева система поверхнева. От бачите, тут корінчики ось ніде не один, ну може якийсь там малесенький десь, що відірвався від землі, да? А так якби вроді би всі якби цілі. Ну я їх не, по, не порубала, не порубала, не відірвала. Оце така коренева система у відкритому ґрунті наросла за рік в оцій гортензії. От, сформована у мене вона ось так в один стволик. І тут я їй дала отакі три пагони. Ну і буду на цих трьох пагонах далі її формувати, робити каркас. От. А тут у мене, ось бачите, яка ямка була. Тут у мене е, вкопаний оцей бордюр, садовий бордюр я зробила. От. І в цей, тепер в оцю ямку добавлю сюди трошки ще хвойного опаду. І я пересажу ось металіка в мене. Бачите, треба попідписувати таблички. Ось вона так окрашується, зафарбовується, вірніше. От. І буде у мене тут така рожева, ну, а там будуть такі от якби із зеленцем. Так що, бачите, земля тут ось дивіться, яка була земля у неї. Я сюди теж додавала хвою, по-моєму. Та, додавала. От. Ну, зараз отаку зроблю пересадку.
Значить, показую, що додала у посадкову яму. Значить, додала, ось дивіться, фойного опаду, так? Потім ось тут жовті такі гранулки, он видно такі. Це у мене колоїдна сірка для підкислення, і хвоя буде трохи підкислювати. І додала ось сіренькі гранули. Це осіннє добриво суперфосфат подвійний. Ось вони. От. І трошки додала ось таких, знаєте, розових оцей рембик від паразитів. Хай воно там буде. Я думаю, що воно е, нічого поганого не зробить, але е, трошки додала, тому що личинки хруща ще не поховалися. Другий раз копнеш лопатою, вона ще якби зверху, ще другий раз викопується. Зараз оце все перемішаю, поставлю свій кущ, оцей сільвер долар. Ось дивіться, щас при... У мене ямка широченька буде. Ось, бачите, як буде, дивіться. О, бачите, як, яка ширина ще, щоб розросталася коренева. І я думаю, що буде кущик цей у мене тут гарненько розвиватися. Посажу і тоді вам уже покажу посаджені кущі. Хочу показати вам ще один момент, що я буду робити при посадці. Значить, дивіться, ось у мене цей кущ, бачите, оцей основний пагін, він якби у мене виріс нерівно, а трошки з нахилом іде. От. І тут уже пішли розвиватися ці бокові пагони, ну і отак він у мене з нахилом. Якщо я поставлю отак рівно цей ком землі, да, оцю кореневу, то він буде в мене якби ось із нахилом іти, бачите? А я хочу його випрямити. Значить, тут можна трошки зробити ось по-другому. Я візьму отак от трошки оцей кущ, бачите, отак нахилю, от, і вирівняю, хочу зробити отак рівненько, щоб був він. Ось бачите як? От, отак от вирівняю його, щоб оцей пагін стояв рівно. І присиплю землею, тут його притрамбую. І тоді оцей пагін буде рівно. Навесні я зроблю обрізку коротку, там на дві чи на три пари бруньок уже. І вже буде у мене цей кущик якби вирівняний. Бачите, отак можна отут в землі його якби порівняти. Оце такий е, момент, який би я хотіла показати, хто садить гортензії, кому цікава ця тема, то я буду сьогодні ось так робити. Так, це металіка у мене, ось вийняла її з горшка, вона росла в горшку сім з половиною літрів, посаджена була в минулому році літом. Я її в минулому році купила. От. І ось така коренева в неї наросла. Бачите, оці корінчики починають уже рудіти, коричневіти, тобто вони вже е, ну, не, не, не діють уже, на, починають якби в сплячку впадати. От. Ну, що я хочу сказати, як на мій погляд, то е, ця квітка ще могла б в цьому горщику сім з половиною літрів один сезон рости. От бачите, в неї ще коренева е, є, гарненька, але ще вона горшок не заплела. От.
І тут я ось вам показую, бачите, я не раз уже показувала, що я на дно горщика кладу оцей спонбонд або агротканину для того, щоб не залазили мурашки, слизюки, оці личинки хруща сюди черв'яки різні в горшок не залазили. От так, отака, значить, у мене коренева у металіки. Оце за рік така наросла. І вона була увесь час на сонці. От, ну я її пересажу. Хочу, щоб уже на той рік кущик був більш-менш вищенький, щоб підріс. Бачите, вона виросла, але вона не висока. Вона десь, оце ось такий пагін був у мене, ну десь він сантиметрів, може, шістдесят. От, а тут ось бокові вона попускала, от бачите, такі височенькі. І ось один молодий виріс такий, ну, мабуть, сантиметрів десь до метра, оцей, сантиметрів дев'яносто. Він теж іде, а, він ось де. Отсюда і такий великий виріс, ось, бо то не зав'язала, але вони не процвітуть. Значить, металіку пересажу оцей ось сюди, на газон, де у мене вкопаний садовий бордюр. Посадка та сама буде. Добавлю трошки хвойного опаду, добрива осіннього і перевалкою. Коріння я тут навіть не буду її нарушувати, перевалкою отак її і посажу. Хай приймається. Ось так пересадила сільвер долар, дивіться. От, замульчувала. У нас уже шість годин вечора без п'яти хвилин. І ось пересадила металіку. На це місце теж отак от трошки її обгородила цією опорою, бо в мене собачка тут живе. От, і теж замульчувала. Тут ось трошки так від основи куща так трошки відгребла, щоб тут вода не збиралася. Отак от, бачите, щоб отут не збиралася вода, хай вона от, вода тая впитується, щоб не стояла отут вода, треба робити так. Того, що може вимокнути кора, якщо буде стояти тут вода, і тоді гортензія пропаде. Ось так. Гарного всім вечора. Дякую, хто додивився відео до кінця. Пересаджуйте гортензії. І на все вам добре.